Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Те, що робиться в Україні, вже не піддається ніякому аналізу, ніякому осмисленню. Це навіть не фільм жахів, не фантасмагорія, це просто отупіння людей, які мовчки дивляться, як знищується все в їхній рідній країні. Як знищується їхня країна. Просто отупіння людей, які мовчки дивляться, як знищується Україна. Знищується зсередини, знищується людьми, які роблять все, що хотять, і навіть не думають, що вони роблять. Навести приклад, будь ласка, Міністерство освіти України зловили недавно на мільйонних сумах грошей, які вони собі виписували як премії. Мільйони гривень під час війни Міністерство освіти виписували собі як премії. Просто от захотіли мільйон гривень на чоловіка виписали і все. На одного чоловіка, на одного чиновника з Міністерства освіти. А зараз вони вирішили зробити реформу. Ну, скільки у нас були реформ, які довели наших дітей до рівня манкуртів, до рівня рабів. Так далі ще краще. Читаю, в наших планах відмінити нагороду випускників золотими та срібними медалями. Хтось скаже, ну і вони не потрібні. Я скажу, золота срібна медаль – це стимул для розумної дитини. А відміняючи золоті і срібні медалі, відміняється символ розумної дитини. І розумна дитина буде зливатися з натовпом, буде така, як натовп, буде така, як всі. Правильно це? Напевно, неправильно, тому що розумні діти в усіх країнах правильно зводяться в окремі класи. В Ізраїлі розумні діти зводяться в окремі класи, окремо від інших дітей. Тому що це майбутній золотий генофонд Ізраїля. У нас все робиться навпаки. Так це ще не все. В наших планах відмінити навчання у старших класах, безкоштовне навчання. В наших планах відмінити безкоштовне навчання у старших класах, що становить повну середню освіту. Це робиться з метою економії витрат бюджету. Міністр освіти Оксен. Ну, у нас же зараз всі понтовиті. Оксен. Оксен Лісовий. Я не знаю, як його звали по життю. Може, Оксан, може, Оксана. Тепер він Оксен. І зрозумій, що він дуже мудрий. Коротше кажучи, в найближчому майбутньому безплатне навчання в старших класах відмінять, і ви будете платити за навчання в старших класах. Хто не зможе, діти підуть на вулицю до бандосів вчитися.
Що далі? Ну а далі кінець України, як сказав Мольфар Нечай. І винні в кінці України не міфічні вороги. Ворогів в усі часи України зовнішніх хватало і буде хватати. Винні самі отупілі українці, які вибрали і привели до влади таких, як Оксен Лісовий. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.